Встановлено ще два псалми, четвертий і п'ятий. Так Перегінськ готується до Різдва. Завантажили попередньо знайдене каміння, плиту, всі необхідні інструменти і двадцятого грудня рушили. Йшли хресною дорогою, зустріли світанок. Сей день створив Господь, радіймо й веселімось у ньому. Пригадали слова з псалма сто сімнадцятого, помолилися біля чотирнадцятого псалма попередньо встановленого і розважили в своїх серцях: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Люди доброї волі залишають роботу і домашні приготування до свят, щоб в такий спосіб офірувати свою працю на славу Божу. А то направду є клопітка праця, бо щоб встановити плиту з псалмом, потрібно розчистити дорогу, позрізати всі гнилі й трухляві дерева. У псалмі сто п'ятнадцятому читаємо: «Чим Господеві я віддячу за всі його добродійства для мене?» А ці люди, здається, знайшли спосіб, яким можуть сказати: «Дякую тобі, Боже, за все життя, за сей день, за мою сім'ю, дякую тобі, Боже, за все». Серця їхні промовляють псалмом шістдесят п'ятим. «Воскликніте Богові вся земле, співайте славу імені Його, воздайте Йому хвалу преславну, скажіте Богові, які твої діла придивні, задля великої твоєї сили підлещуються тобі вороги. Уся земля нехай поклониться тобі, псалми нехай тобі співає, співує твоє ім'я у псалмах». Напевно, що вам ці слова знайомі, тому що вони є також і в нашій святій літургії. Душа цих людей промовляє псалмом сорок шостим. Співайте Господеві псалми, співайте, співайте нашому цареві, співайте, бо цар усієї землі Бог, співайте якнайкраще. А діла цих людей мовлять псалмом сто сімнадцятим. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти, мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господеві, бо добрий, бо вічна його милість. Направду, для всіх нас, людей, дуже важливо насичувати свій розум Божим Словом, щоб воно жило у нас і діяло. А інакше, якщо ми не насичуватимемося цим словом, то нас буде збагачувати слова з телевізора та інтернету. Псалми вчать нас молитовного життя, навіть коли воно важке, коли воно з стражданнями і страхом. Саме псалми вчать нас переживати будь-які ситуації, обставини з Богом, наш гнів. І от цей час, цей час страшної війни, можемо згадати Псалом дев'ятий. «Нажени, Господи, страх на них, щоби народи знали, вони люди». Чи Псалом десятий. «Зламай лукавому і безбожному рамену, ти покараєш його злобу, і більше її не буде».
Як ви вже бачили, плиту з псалмом кріплять до великого каменя, що є дуже символічно. Це наче скеля, на якій збудовано церкву. Ця брила насправді може символізувати і нагадувати нам нашу віру, точніше, те, якою вона повинна бути, твердою і непохитною. І, звісно, слова із псалмів вісімнадцятого «Господи, моя скеля і мій збавителю», з псалма тридцятого «Бо ти скеля моя і моя твердиня, і ради імени Твого веди мене та керуй мною». Псалма сто сорок третього «Благословен Господи, моя скеле». Ці слова направду нам нагадують, хто є нашим правдивим захистом і нашою правдивою фортецею. Все наше життя, всі наші стремління, діла – це на-, насправді є бажання Бога, і про це нам нагадує сорок перший псалом. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже, душа моя жадає Бога, Бога живого, коли бо прийду і побачу обличчя Боже. Бачите, так Бог діє у людських серцях. І на нинішній день маємо вже одинадцять псалмів. Дивлюся, як працюють ці чоловіки, і одразу задумуєшся над тим, що Бог у їхні серця і, звісно, в їхні руки укладає одну із своїх рис – це силу. А в свою чергу у жіноче серце красу і любов. Звісно, ми пішли і до ще попередньо встановлених двадцять другого, двадцять шостого і п'ятдесятого псалма. Коли ви додивитеся відео до кінця, і ви зможете побачити ці миті. Мені насправді дуже сподобалось місце, де розташовані якраз двадцять другий, двадцять шостий псалом. Це такі скали великі. Хоча чоловіки ка-, кажуть, що кожен псалом насправді розташований у дуже цікавому і оригінальному місці. І це правда. Мій, до речі, якраз один із найулюблених псалмів, і саме ним я найчастіше молюся, це двадцять другий. А який, до речі, у вас найулюбленіший псалом? Слава Богу за людей доброї волі! Хай Ісус, маленьке дитятко, наповнить їхні серця красою, любов'ю і добротою і освітить наш шлях до перемоги на многі і благі літа.